Ростив і поливав коноплі, але не для того, щоб полотно для сорочок ткати, а щоб із них канабіс вживати. Отаку кримінальну городину посадив біля хати житель селища Ратне на Волині, кажуть правоохоронці. От тільки нарковрожай зібрати не встиг, бо ж поліцейські все виявили. І тепер ратнівчанину обирають покарання.
Просто біля дому росли коноплі, і то навіть не кілька рослин. Правоохоронці нарахували їх ледь не сотню. Таку знахідку виявили у Ратному. Слідчі кажуть, що то місцевий житель Сергій їх насіяв вдома у кінці травня цього року.
На присадибній ділянці домогосподарства за адресою свого місця проживання з метою незаконного посіву для власного вживання шляхом внесення в ґрунт насіння незаконно посіяв рослини коноплі. Після цього, реалізуючи свій злочинний умисел, спрямований на незаконне вирощування рослин коноплі, Винниченко, не маючи наміру на збут наркотичного засобу, на своїй присадибній ділянці доглядав за сходами рослин конопель з метою доведення їх до стадії дозрівання шляхом прополювання та поливання.
Мовляв, 2 місяці чоловік доглядав за коноплями. Він каже, що там нібито і самосівні взялися. Чому ви вирішили ті коноплі вирощувати?
Та я й не вирішував, там вони ще самі були.
Тобто самі насіялись?
Ну там були, і самі були, і я там пару штук пересадив.
Але ж ви їх поливали, доглядали?
Ну там може один-два рази полив.
Ви хотіли їх вживати?
Ну для себе, да.
Угу. А раніше ви вживали вже?
Було там пару разів.
Тепер ратнівчанин каже, є каяття.
Шкодую.
Як чуємо, росли коноплі біля дому волинянина таки незаконно.
86 рослин зеленого кольору конопель, які згідно висновком судової експертизи є рослинами роду конопля, які містять в своєму складі наркотичні та психотропні речовини і обіг яких допускається для промислових цілей, які Винниченко незаконно виростив.
Прокурори на ув'язненні не наполягають, просять іспитовий строк, як то кажуть, дати шанс виправитись.
Визнати винуватим вчинення кримінального правопорушення та покарання у виді 3 років позбавлення волі. На підставі статей 75 та 76 Кримінального кодексу України звільнити обвинуваченого Винниченка від відбування покарання за випробуванням, якщо він протягом встановленого судом строку не вчинить нового кримінального правопорушення та виконує обов'язки.
Колегія суддів дає чоловікові іспитовий строк 2 роки. Олена Лищук для новин на часі.